Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми з вами будемо розбирати візит державного секретаря Сполучених Штатів Америки Ентоні Блінкена в Україну. Зараз щось таке несеться в медіа, що за формою дуже легко втратити суть. Багато хто там обговорює е, похід в піцерію, а особливо е, виступ з грою на гітарі і співами від Блінкена. Е, комусь це подобається, хтось це засуджує, але насправді це далеко не головне, хоча й на цьому ми зупинимось окремо. Насправді приїзд Блінкена – це далеко не пересічна історія, хоч він з дві тисячі двадцять другого року, це, здається, вже четвертий раз приїздить в Україну, та разом з тим це подія достатньо серйозного масштабу, його можна, ну, без перебільшення назвати другою людиною після Джо Байдена в Сполучених Штатах. Він вибудовує достатньо багато всі дипломатичні взаємовідносини, міжнародну комунікацію від С Ш А. Тому це людина такого достатньо серйозного масштабу, яка приїздить, ну, не з якимись символічними візитами, а задля того, щоб обговорити і вирішити фундаментальні речі. З того, що ми бачили публічно, це була зустріч з президентом з обговоренням подальших пакетів допомоги з акцентом на тому, щоб Україна отримала більше засобів протиповітряної оборони. Це дуже важливо, що ми про це говорили, про те, що Штати нам це обіцяють, але ми ще не все отримали з того, що вже мали отримати. Про це також потрібно говорити. Дуже важлива зустріч саме була з паном Кулебою. Якщо ми говоримо про виступ в ка пе і Блінкена, де він там робив промову, в якій він зробив певний наголос на боротьбі, на боротьбі з корупцією, це також важливо, і що крім цієї промови він також зустрівся з діячами, антикорупціонерами українськими. Це має значення, тому що, ну, ні для кого не секрет, що корупція в Україні – це велика проблема, але знову ж таки ми не найбільш корумпована держава в світі, і давайте так, не найбільш корумпована держава, яка так чи інакше була чи є партнером Сполучених Штатів Америки. Це проблема, над якою ми працюємо, і ось цей виступ і ця зустріч з антикорупціонерами, вона була сигналом для української влади, що ми отримуємо інформацію про рівень корупції в Україні, ну, ми, я маю на увазі, вони, Держдеп, не тільки напряму від представників влади, а й ось від громадського сектору в Україні, який є агентами впливу, який безперервно працює над покращенням ситуації в Україні, над розвитком громадянського суспільства, над подоланням толерантності до корупції, в тому числі і на побутовому рівні. Тому це все важливі моменти, які спрямовані саме і на меседж до влади, і на комунікацію з народом України. Ті ж, той же похід в піцерію, в ветерану піцу, також важливий момент, вияв поваги до ветеранів, прояв такої людяності, показати, що такий і свій хлопець тут і іде якраз і для американської аудиторії вже починається розгалудження, вони таке цінують, і для української аудиторії. Що стосується того концерту, який наробив, мабуть, найбільше галасу в українському медійному просторі. Хтось сприйняв це достатньо позитивно, а хтось сказав, що ну, Ентоні, це не на часі, от зараз е, наступ на Харків, ескалація з боку Сумщини також можлива, тут краще поїхав туди. Ну і, можливо, медійно це було б дійсно краще і для того, щоб і українців підтримати, і продати своїм партнерам. Але що я можу сказати? Я промоніторив е, дещо західні ЗМІ, особливо західні соціальні мережі, як там сприймалося це, особливо Сполучених Штатів Америки, і там здебільшого це було прийнято абсолютно позитивно. Е, Оце якраз той компонент, який був не так на українську аудиторію, як на американський електорат. Ми не забуваємо, що набагато таких публічних речей в політиці потрібно дивитись з точки зору того, що ну, передвиборчий період в Сполучених Штатах Америки. Їм потрібно підігрівати електорат. Блінкен – це один з ключових представників команди Байдена, і якщо його е, рейтинги зростають, якщо він збільшує рівень прихильності до себе, це автоматично підтягує Джо Байдена. Тому скажу так, вони не приїхали до нас з порожніми руками, направду, але про більшість домовленостей ми дізнаємось вже трохи пізніше. Я думаю, вони мають повне право дещо так використати цей момент і для самопіару. Це достатньо прагматично, звісно, але як є. Тому я не бачу в цьому якоїсь великої трагедії, як е, дехто може вбачати. Це ніяким чином не нівелює е, там, рівень підтримки України на Заході, не применшує е, рівня трагедії, який у нас відбувається. Е, Безумовно, можливо, нам би хотілося чогось більшого, нам би хотілося якоїсь більшої мотивації, але тут е, Варто шукати її, мабуть, в собі в першу чергу. Тому так, ось, варто розділяємо те, що було для України, і те, що було для свого електорату в Сполучених Штатах Америки, тому що, безумовно, до цієї поїздки була прикута увага не тільки у нас, а й там, в Штатах. З приводу того, що залишилось за кадром, про що не говорили. Я переконаний, що Ентоні Блінкен, як людина, яка якраз займається цією зовнішньополітичною діяльністю в США, в першу чергу він обговорював моменти, які стосуються подальшої безпекової угоди між Україною і Сполученими Штатами Америки. Це надзвичайно важливий компонент, як би хто не ставився до цих безпекових угод, вони є дуже важливими. Я впевнений, що ми все ближче до кінцевої форми цього документу. Він, я думаю, буде підписаний трохи ближче до президентських виборів, щоб ще додатково Джо Байдена підсилити в цих перегонах. І я думаю, що він буде достатньо вигідним для України. І от саме для того, щоб знайти цю золоту середину, Блінкен в тому числі і приїздив до України, щоб проговорити ці моменти. Крім того, звісно ж, не обійшлось, я певен, без розмови про саміт миру у Швейцарії. Повторюсь, що я роблю завжди, не очікуйте від нього якихось звершень тут і зараз. Якщо щось із тих пунктів заявлених спрацює, це вже буде добре. Обмін полоненими, свобода судноплавства, а головне деескалація в ядерній площині. Якщо вийде досягнути цих завдань, це вже буде добре. Це не наблизить нас тут і зараз до перемоги. Це не стане таким вирішальним фактором для встановлення миру. Я не вірю в те, що найближчим часом розпочнуться перемовини, навіть в кінці цього року. Якщо це і станеться, то станеться швидше в дві тисячі двадцять п'ятому. І там є декілька сценаріїв. Якщо, до речі, хочете більш глибоко саме про це аналітику почути, напишіть обов'язково в коментарях, я звертаю на це увагу. І взагалі, ну, якщо ви додивились це відео до цього моменту, поставте йому вподобайку, підпишіться на канал, напишіть коментар. Це дуже важливо для розвитку каналу, приємно для мене, дає мені можливість розуміти, що вам цікаво, в якому напрямку мені краще працювати і розповідати. Тому що, як ви бачите, контент я тут не супер часто випускаю, я не хайпую там на якихось темах, аби було. Для мене важливо говорити саме про те, що має значення. Е, якщо я не розкрив якусь інформацію щодо цього візиту, обов'язково напишіть про це в коментарях, задавайте питання, я залюбки вам на них в коментарях відповім. Повторюсь, всі коментарі е, читаю. Якщо ви бажаєте підтримати регулярний вихід контенту на цьому каналі, можете зробити це за ку ар-кодом на екрані або за посиланням в описі до відео. Ну а поки не прощаємось.